Сьогодні обговоримо одне з найцікавіших питань сучасної хірургії – роботизовану хірургію. Це не майбутнє, це вже сьогодення Європи. Сподіваюся, скоро й України. У Польщі, наприклад, на сьогодні вже працюють понад шістдесят роботизованих систем da Vinci. Виконується понад десять тисяч операцій на рік, переважно при раку простати, матки та товстої кишки. І основне, всі ці операції фінансуються державою. Але техніка не головне. У Польщі працює система сертифікації хірургів, досвід яких перевіряють регіональні консультанти. Кожна процедура під контролем. Результат? Жодної зафіксованої скарги від пацієнтів, мінімум ускладнень. В Україні вже є декілька клінік, які працюють з такими системами, але це одиничні випадки, переважно за гроші пацієнтів. То що далі? Чи готова українська хірургія до впровадження таких технологій системно? Чи маємо ми освітні програми, клінічні маршрути, підготовлених хірургів? Я вірю, що готова. Але питання не тільки в техніці, а й в баченні і системі рішень. А як ви думаєте, чи варто Україні інвестувати в роботизовану хірургію? Напишіть в коментарях, обговоримо.